Культури поведінки вінницьких водіїв навчають місцеві активісти та державтоінспектори. За неправильну парковку порушники отримують на лобове скло ось таку наліпку. Схоплені на гарячому водії порушники роблять вигляд, що це не їхня машина.
Чому ви стоїте під дорожнім знаком 334 зупинка?
Деякі тікають. Втім, перехитрити вартових доріг не вдається.
Маєте посвідчення реєстраційний документ?
Знають, хто саме припаркував машину у невстановленому місці.
Порушувати будете?
Ні, не будемо.
100%.
100%.
Заберіть, будь ласка, транспортний засіб.
Свідомий водій зараз переставив машину правильно.
На перший раз вам робимо попередження.
Дякую.
За півгодини рейду активісти наклеюють майже 50 наліпок.
Написано: ваш автомобіль знаходиться в зоні дії знаку, зупинка заборонена. Попереджаю вас, що в разі повторності даного порушення ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності. І згідно якої статті штраф від 255 до 340 гривень.
Чіпляють наклейки з попередженням під наглядом державтоінспекторів. Ті пояснюють, хто з водіїв проігнорував розмітку, а хто знаки.
Ця машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху, тут десь 10 метрів нема до пішохідного переходу.
На одного з водіїв за паркування у невстановленому місці даївці складають протокол. Кажуть, робитимуть це системно під час рейдів, аж допоки ті, хто за кермом, не навчаться культури поведінки на дорогах. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.